Технологія дистанційної ін'єкції проведені за анонсували розробники Helsi. Такі новини, можливо, почуємо через 100 років. Та сьогодні ви теж можете потрапити на повноцінну консультацію до лікаря за допомогою вашого смартфону прямо у застосунку Helsi через відео, аудіо або ж лише в чаті. За потреби лікар випише вам рецепт, направлення, а також підкаже, яким саме чином лікуватися якнайкраще. Відтепер 24 на 7. Цілодобово і вдень, і вночі. Ми оновили наш сервіс термінових онлайн-консультацій. Лікар онлайн — це про три нулі: 0 хвилин на дорогу, 0 гривень на транспорт та 0 хвилин очікувань у черзі. Сотні лікарів, що консультують пацієнтів щодня: педіатр, сімейний, терапевт, ба навіть кардіолог чи гінеколог, а також лікарі інших спеціальностей, що готові зрозуміти та допомогти у покращенні вашого здоров'я тоді, коли вам треба, там, де зручно вам. Будьте здорові! А у випадку чого швидка онлайн-консультація в Хелсі.